Друзі, вітаю! Сьогодні десяте січня. З вами знову Валерій Клочок. Топ-темою дня, звісно, є можлива зустріч Трампа і Путіна. Вранці я вам про це розповідав. Сьогодні до кінця дня з'явились коментарі від закордонного відомства України. Решта про це воліють мовчати. У Європі також ніхто не коментує можливий такий саміт, чи, можливо, то буде якась зустріч на полях якогось там зібрання, конференції екологічної, ще щось. Але всі готуються до нових викликів, які несе президентство Трампа в найближчі чотири роки. Зараз про все це вам буду розповідати, що відомо, інформації направду багато і кожного дня стає все більше і більше. Але спочатку підпишіться, друзі, на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вам рекомендую це зробити, тому що тут буде багато цікавої інформації, ви нічого не пропустите. Також долучіться, будь ласка, до термінового збору, який ми проводимо для придбання автівки для шістдесят шостої бригади. Нам вкрай необхідно допомогти хлопцям, вони перебувають безпосередньо на фронті, на Лиманському напрямку. В них реально не залишилося коліс, тому, друзі, від нас з вами залежить те, наскільки швидко ми впораємося з цим завданням. Посилання на збір в описі під цим відео. Вранці я про цей збір вже говорив. Ми маємо на цю хвилину вже перші сорок тисяч, потрібно приблизно чотириста п'ятдесят тисяч для того, щоб автівка була жива. Ну а зараз, друзі, до новин. Розпочну із прильоту по території Росії, тому що це, як на мене, дуже важливо. На тлі заяв про те, скільки нам будуть допомагати, як нам будуть допомагати і хто нам буде допомагати в військовому та фінансовому плані, важливо демонструвати власні спроможності. Я про це говорю ледь чи не в кожному відео. І от сьогодні стало відомо, що в результаті спільної операції ес бе у та ве ем ес Збройних сил України в ніч на п'ятницю уражено склад зберігання російських дронів-розвідників у Ростовській області. В чому, власне, нюанс цієї атаки? В ніч на десяте січня дрони ес бе у та ракета «Нептун» відпрацювали по складу зберігання боєприпасів та дронів-розвідників поблизу села Чалтирь у Ростовській області. Спочатку полетіли дрони, виснажили пе ве о, а потім прилетіла ракета «Нептун». Наша «Нептун». За інформацією свідків з російських соцмереж, багаторазові вибухи поблизу Чалтиря свідчать про вторинну детонацію боєприпасів. Тепер і боєприпасів у них буде менше, ну і, звісно, не буде такої великої кількості розвідників-безпілотників, які дошкуляють нам і встановлюють, де є військові цілі, які вони можуть уражати. От такі атаки мають бути якомога частішими по території Росії, тоді у Путіна менше буде можливостей просуватися і територією України, ну і на переговори він буде йти на зовсім інших умовах. Хоча про переговори, як сказали в Сполучених Штатах Америки, сьогодні взагалі мова не йде, тому що, на думку представника Білого дому Джона Кірбі, Україна до переговорів не готова. Але, як виявилося, готові до переговорів у Москві із Трампом.
Пєсков заявив, що у Кремлі готові до діалогу і зустрічі з Трампом дуже для них бажана, але поки що немає жодної конкретики, і про потенційну зустріч варто буде говорити вже після інаугурації Дональда Трампа. Але, як мені особисто зрозуміло, то нині ведеться активний контакт між командами Трампа і Путіна, і вже блогери Путіна активно постять ті вимоги, які вони будуть висувати Трампу, і ті питання, які хотіли б з ним обговорити. України там, звісно, нема. Україна в контексті. У них зовсім інші наміри. І, друзі, це так і є. Путін хоче говорити про геополітику, а не лише про Україну. І Трамп це чудово розуміє, тому така зустріч і готується. Також Пєсков заявив, що для такої зустрічі не потрібні ніякі передумови, а потрібна просто політична воля Білого дому. Ну, звісно, Білого дому Дональда Трампа, але ж Дональд Трамп фактично заявив, що е, така зустріч готується. І Міністерство закордонних справ також сьогодні відреагувало на цю інформацію. Речник ем зе ес Тихий повідомив, що Трамп і раніше казав про плани такої зустрічі, тому нічого нового у цьому ми не бачимо. Але наголошує на тому, що очікують зустрічі Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. Мовляв, Трамп виказував таку ідею, така ініціатива від нього лунала, але офіційно, звісно, запрошення і коментаря останнім часом з уст Трампа не звучало. Президент України виказував думку, що це могло б, наприклад, статися там двадцять п'ятого січня, це дата, друзі, абсолютно умовна, але я вбачаю, що поки що Трамп не збирається зустрічатися з президентом України. Це моя особиста думка. Спочатку, на жаль, він хоче зустрітися з Путіним. Але ймовірно, що ця зустріч буде у форматі трьох: Сі Цзіньпін, Путін і Трамп. Я про це вам у ранішньому відео говорив. Тим часом Європа готується до нових викликів, які несе їм президентство Трампа. Вони розуміють, що Україні потрібно допомагати, і справді Україна має вийти на переговірні позиції із Кремлем на набагато сильніших умовах. Найближчими тижнями до України приїде прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він має на меті обговорити з президентом України можливість розгортання в Україні міжнародних миротворчих сил після завершення війни з Росією. Тому що абсолютно очевидно всім, що Трамп буде схиляти Україну до припинення вогню. І Росію в тому числі. Умовно буде припинення вогню, потім переговорний процес, який може тривати там від одного до двох, до трьох, а до, до шести місяців. Але в будь-якому випадку Трамп буде змушувати Європу формувати миротворчу місію, яка буде розміщена по лінії розмежування між Росією та Україною.
Але, на жаль, на території України. Це буде перший візит фактично Стармера до України від з того часу, коли він став прем'єр-міністром. Попередньо вже Стармер зустрівся із Еммануелом Макроном. Вони зустрічалися для того, щоб обговорити постачання зброї і, звісно, обговорити гарантії безпеки для України після того, як будуть досягнуті домовленості про припинення вогню. Якщо вголос, до прикладу, друзі, про припинення вогню в Європі не говорять, то це абсолютно сьогодні очевидно, з огляду на ті дії, до яких примушує їх Трамп. Тим паче, ще раз наголошу, що, до прикладу, позиція Дональда Трампа і позиція Джозефа Байдена стосовно розвитку подій в Україні абсолютно відрізняється. В той час, як Байден намагається допомогти нам, так, на завершенні каденції вони навіть ввели дуже потужні санкції, зараз я про них розповім, передають нам чимало зброї, Трамп поки що не збирається цього робити. Хоча дії і кроки у нього можуть бути схожі на Байдена, але ми про це дізнаємося вже після того, як вони переговорять із Путіном, ну і буде зрозуміло, до чого ж, власне, вони там можуть домовитися. Тим часом Джозеф Байден на завершення каденції зробив для України справді приємний подарунок. Він оголосив про нові санкції проти Росії, які стосуються саме нафтової галузі. Сполучені Штати Америки цими санкціями фактично дуже б'ють по нафтопереробній промисловості Росії. Відповідне офіційне повідомлення сьогодні було опубліковано Міністерством фінансів США. Про що, власне, йдеться мова? В документі, який опублікований для загалу, йдеться про запровадження санкцій проти компаній «Газпромнафта» і «Сургутнафтогаз». Також обмеження стосується суден компанії «Совкомфлот», яка є найбільшою в Росії. До чорного списку було внесено сто вісімдесят три судна, які беруть участь в експорті російських енергоносіїв і які є частиною так званого тіньового флоту Російської Федерації. Хоча танкерів нафтових, які можуть перевозити російську нафту, набагато більше. Їх майже тисячу штук, але сто вісімдесят три – це краще, ніж нічого. Тим паче ці санкції підтримали сьогодні і у Великобританії. Вони і раніше запроваджували такі санкційні заходи проти тіньового флоту Російської Федерації, але це, як на мене, більш вагомий сьогодні крок. Також під санкції потрапила структура Роснефті Роснефтефлот. Під обмеження також потрапили десятки російських посадовців з енергетичної сфери та керівники компаній. Також запроваджено санкції проти російських страхових компаній «Інгосстрах» та «Альфа-страхування». Ну, друзі, я вам хочу сказати, що просто неймовірна кількість компаній потрапили під лещата Байдена, але не факт, що ці санкції збережуться, коли буде Трамп. Я ще також обов'язково цього торкнуся, тому, будь ласка, не перемикайтеся, слідкуйте далі за тим, що я вам буду розповідати. І на тлі цих санкцій, навіть раніше, на кілька годин уже знали, що такі санкції будуть оголошені, акції російських нафтових компаній різко подешевшали на московській біржі. У сумі три компанії, про які йдеться у санкціях, які забезпечують дві третини всього нафтовидобутку в Росії, втратили майже два мільярди доларів за неповні шість годин. Ну, це, як на мене, доволі немало. Своєю чергою, ми, на жаль, не робимо кроків дієвих для підтримки цих санкцій. Оскільки сьогодні стало відомо, що Україна не припинятиме транзит російської нафти нафтопроводом «Дружба». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і сказав, що якщо ми зупинимо транзит нафти цим нафтопроводом, то це буде порушення Україною договору до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Звісно, я розділяю ваше обурення, але є один нюанс. Ми у великій мірі зараз залежимо від Європи щодо допомоги і фінансової, і військової, особливо на тлі невизначеності політики Трампа щодо допомоги Україні, то нам, звісно, доводиться йти на такі не дуже приємні кроки, тому що я більш ніж переконаний, що таке рішення було ухвалено за підсумком переговорів із нашими європейськими партнерами, які, на жаль, продовжують купувати російську нафту і російський скраплений газ. Якщо звичайний природній газ вони вже споживають, ну, дуже-дуже мало, за винятком там країн Словаччина, Угорщина і інші, Австрія також вже припинила постачати газ до своєї країни, але не тому, що їй не хотілося, Росія просто перекрила їм вентиль. Залежність Європи від природного газу зменшується, з нафтою, на жаль, ситуація дещо не та. Європа не може так швидко діяти, як Трамп. Хоча я Трампа чимало і не те, що критикую, критично оцінюю його пропозиції, але є багато раціо в його діях, і навіть на позицію Трампа починають приставати деякі європейські політики. Хоча риторика Трампа насправді дуже і дуже небезпечна. А от що стосується НАТО, він говорить абсолютно правильно. Країни Європи повинні платити більше. І чим далі, тим більше з'являється інформації про дискусію, яка нині відбувається всередині Альянсу членів країн Європейського Союзу, Європейського континенту. Так от, сьогодні стало відомо про те, що НАТО не підтримає пропозицію Дональда Трампа підвищити оборонні витрати країн-членів з двох до п'яти відсотків В В П. Про п'ять відсотків В В П Трамп говорив буквально днями в Мар-а-Лаго, коли давав прес-конференцію. Він тоді сказав: я вважаю, що країни НАТО повинні витрачати на оборону п'ять відсотків свого В В П. Підтримую повністю. У НАТО зазначили, що вони згідні з необхідністю збільшення видатків на оборону, але не згодні на п'ять відсотків. І вони говорять, що якщо таке рішення буде ухвалено, то це буде і політично, і економічно недосяжна для всіх членів Альянсу цифра. Мовляв, цього досягнути неможливо. Ну окей, якщо ви поки що не погоджуєтеся, то тоді ви по-іншому будете діяти, коли, не дай Боже, на вас розпочнеться безпосередня агресія з боку Росії. Але вона більш ніж очевидна. Але європейські чиновники поки що воліють не говорити про це вголос, не дивитися вгору, коли на них сипеться каміння.
Що, власне, сказав міністр оборони Італії Крозетто в інтерв'ю агентству Reuters, де, власне, опублікована ця інформація. Схоже, каже він, що зміни неминучі. Я не думаю, що це буде п'ять відсотків, що зараз практично неможливо для більшості країн, але це буде більше за два відсотки, яких ми вже прагнемо досягти. Я чую немало інформації про те, що Трамп погодиться, наприклад, на три з половиною відсотки чи на три відсотки. Але математика проста показує, що для того, щоб обороноздатність країн Європи була достатньою, їм потрібно витрачати справді п'ять відсотків В В П від їхнього валового доходу щорічно. Це цифра, я вже неодноразово вам говорив, приблизно в один трильйон євро. От якраз цього буде достатньо для того, щоб Росія навіть не думала дивитися якимись агресивними поглядами в бік Європи. Але Європа поки що не воліє цього розуміти. І, до речі, на саміті НАТО в Гаазі в червні цього року найімовірніше буде ухвалено нову мету саме витрат, яка і спричинена побоюваннями того, що Росія може вторгнутися в країни НАТО. Але знову ж таки, цифра ця має бути адекватна загрозам. Якщо ви просто підвищите з двох, наприклад, до двох з половиною відсотків, ну це вам нічого не дасть. Тим часом Трамп стає сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, проти якого вперше висунуто судове звинувачення у кримінальному злочині, і це судове звинувачення доведено в судовому порядку. Так от, Трампу оголосили вирок у справі про порногроші. Суддя Нью-Йорка Хуан Мерчан у п'ятницю, сьогодні, десятого січня, присудив обраному президенту США покарання у вигляді безумовного звільнення у справі про оплату за мовчання порноакторці Стормі Деніелс. Ну, ви, певно, чули вже про цю історію, але примітно, що суддя ні штрафу не присудив Трампу, ні ув'язнення ніякого, ну абсолютно нічого. Ну, що, як на мене, є повною фікцією. Ну, такий вид покарання означає, що Трамп, в принципі, нічого не втратив, але репутаційно має певний мінус, тому що, ще раз наголошу, він є першим в історії країни президентом Сполучених Штатів Америки, засудженим за кримінальний злочин. Такого раніше в США не було. Ну, а тепер буде. Я, коли вже цю інформацію вам повідомляв кілька днів тому, ви писали мені, так у нас також Янукович був засуджений. Так, у Януковича була погашена судимість, яку він публічно заперечував. Про це багато хто знав, але офіційно це було ніде не зафіксовано. А от із Трампом ситуація дещо інша. І він спокійно готується до інавгурації. Йому активно в цьому допомагають бізнесмени у США, які володіють мільярдними статками. Компанія Google та Microsoft долучилася до фінансування майбутньої інавгурації Трампа, і кожна із них пожертвувала по одному мільйону євро на цей захід. Інші компанії, такі як Meta, Amazon, генеральний директор OpenAI Сем Альтман та сі і о Apple Тім Кук також жертвують Трампу, хоча багато із них раніше засуджували його під час виборчої кампанії, критикували, нині знаходять контакти і долучаються до так званого філантропства. Вони жертвують ці гроші для того, щоб організувати Трампу пишну інавгурацію, ну а потім співпрацювати безпосередньо із Білим домом. Така реалія, just business, нічого особистого. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн шукає контакту з Дональдом Трампом, і вона хоче зробити це до інавгурації. Є про що поговорити їй із новим очільником Білого дому, але поки що вона не може знайти такої можливості, тому що у Трампа, певне, дуже щільний графік. Вона вже говорила з ним телефоном, на інавгурацію вона не поїде, а втім, розуміє важливість такого контакту. Тут буде не дуже все просто, на превеликий жаль, тому що сьогодні у Трампа є своя фаворитка в Європі, це прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Буквально вчора з нею зустрічався президент України Володимир Зеленський. Вони також говорили про співпрацю з Трампом. Шукають всі виходи на Трампа, але це не так просто. Урсула ж фон дер Ляєн також сьогодні оголосила про приємну для України новину. Сказала, що перші три мільярди євро у рамках кредиту Великої Сімки на п'ятдесят мільярдів доларів уже надійшли до України. Але, друзі, є один нюанс. Його знову-таки поточнюють в ЗМІ, але дуже обережно. Україна отримає в цьому році не п'ятдесят мільярдів доларів, а лише близько вісімнадцяти мільярдів євро. Решта грошей надійдуть колись, уже, певне, у двадцять шостому році. Що це не дуже, як на мене, гарна новина для нас, тому що у нас не вистачить зовнішнього фінансування. І також в Європейському Союзі дуже занепокоєні тим, що після повернення до Білого дому Дональд Трамп просто-напросто може скасувати всі санкції, які я щойно вам перелічував, і ті, які були ухвалені проти Росії ще з дві тисячі двадцять другого року. Справді, Дональд Трамп обіцяв під час виборчої кампанії, що він скасує всі санкції, тому що він вважає їх неефективними і буде запроваджувати тарифи. Високі тарифи він хоче встановити для Канади, для Китаю, для країн Європейського Союзу, ну і для інших. Тобто такі собі торгові війни, які вже розпочинаються. Я також вам вранці про це говорив. І це сьогодні дуже бентежить європейців, тому що якщо умовно Трамп скасує санкції проти Росії, ну ви ж самі розумієте, що Кремль просто буде в захваті. Хоча в Білому домі нині вважають, що Трамп може використати нинішні санкції для розмови з Путіним як аргумент, мовляв, я скасовую санкції, а ти робиш один, два, три. Ну, можливо, так і буде, будемо бачити, до конкретних уже рішень залишилося не так багато часу. Сьогодні ми маємо десяте січня, інавгурація буде буквально за десять днів. Щодо інавгурації, є також інші цікаві деталі, їх чим далі, тим буде більше, тому і новин справді, друзі, дуже багато. Вибачайте, що випуски задовгі, але хочеться вам все розповісти.
Журналісти раніше повідомляли, що Трамп запросив на інавгурацію Сі Цзіньпіна. Він з ним підтримує зв'язки, і буквально сьогодні, коли він говорив про можливу зустріч з Путіним, він наголошував на тому, що ми багато спілкуємося з очільником Китаю, Сі, як він його так називає. Але Сі Цзіньпін сам не приїде на інавгурацію, швидше за все, він відправить туди якогось свого високопоставленого представника, довірену особу. Ним може бути міністр закордонних справ Ван І або заступник Хань Чжен, це заступник Сі, який іноді виступає замість нього в церемоніальних ролях. І це означає, що справді Сі намагатиметься з Трампом налагоджувати зв'язки, він вже їх налагоджує, і от саме Трамп і Сі Цзіньпін будуть визначати в найближчі чотири роки геополітику. Добре, якщо вони будуть домовлятися, а не будуть воювати. Я дуже хотів би справді, друзі, в цьому не помилитися, але буде гірше, якщо вони будуть використовувати зброю, бо один і інший мають дуже потужну економіку і величезні армії. Але такі зараз новини, які з'являються про те, що вони намагатимуться між собою встановити контакти, хоча вони намагалися робити це за часів першої каденції Трампа, тоді в них не дуже вийшло. Так от, якщо вони намагатимуться це робити і нині, це, в принципі, буде непогано. І тепер, друзі, на завершення вам новина щодо закону про демобілізацію, якого дуже очікують Збройні Сили України для розуміння того, коли ж вони, власне, можуть відпочити. Це справді дуже важливо. Сьогодні перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк повідомив, що законопроект про демобілізацію розроблено, але потрібно ще три місяці на опрацювання механізмів, як можна замінити велику кількість людей, які підлягають демобілізації. І Національна поліція почала масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вже провели понад, ви лише вдумайтесь, шістсот обшуків по всій країні. Про результати обіцяють розповісти найближчим часом. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Ще раз перепрошую, що випуски задовгі, буду намагатися їх робити якомога коротшими, але чим далі, тим більше буде новин, оскільки Дональд Трамп починає абсолютно нову політику. Підписуйтесь на канал, обов'язково, будь ласка, долучіться до збору, який ми проводимо на автомобіль для шістдесят шостої бригади. Вкрай потрібно придбати їм позашляховик. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!